О, Сергій!
О, привіт!
Привіт! А ти що, тут працюєш?
Да, вже більше року працюю.
І як тобі?
Ти знаєш, я задоволений. Е, Компанія дуже крута, зарплати завжди вчасно, регулярно передивляються ставки. Я можу планувати свій бюджет.
А як колектив?
Колектив дуже подобається, зі всіми спілкуємось.
Ну, знаєш, я не думала, що в магазині може бути цікаво працювати.
Чого, дивись. Е, В NOVUS є акції для працівників, смачні обіди, також є можливість заселитись в гуртожиток всього за півціни.
Тобто студенти, що приїхали з інших міст у Київ, можуть жити в гуртожитку від NOVUS.
Так, так, саме так.
Непогано. О, слухай, я б взагалі, може, сама хотіла би працювати, але от не знаю, чи зможу поєднувати навчання з роботою.
Так і я обрав собі зручний графік і зараз легко поєдную навчання і роботу.
А це взагалі твоя перша робота?
Е, Так, це перше місце роботи.
І складно було адаптуватись в колектив?
Спочатку так, я взагалі не розумів, що мені як робити, але мені призначили наставника, який протягом двох тижнів мене стажував. Е, Зараз я працюю на виклиці овочів. Ось мій наставник.
Зрозуміло. Ну, ти ж коли отримаєш диплом, збираєшся йти в інше місце чи залишатись тут?
Я хочу залишитись в NOVUS. Тут є перспектива. Ось бачиш Віка? Вона прийшла на посаду касира. Потім за три тижні вона пройшла навчання на профіхабі і зараз вже працює адміністратором.
Досить класно. Але от мені далеко їхати від дому, хотілося б знайти щось поближче.
У NOVUS є багато магазинів по всьому Києву та області. Ти зможеш щось обрати для себе.
Напевно, перегляну їх вакансії.
В компанії NOVUS раді вітати молодь, тому що ви енергійні, позитивні та емоційні. Тож запрошуємо вас в нашу компанію як фахівців, студентів, так і працівників без досвіду роботи. Розкажемо, навчимо та будемо вас супроводжувати протягом вашого кар'єрного зростання.